На сьогоднішній момент повинно бути дуже великий літ. Зараз соняшник квітує, але бджола не летить туди, немає кому летіти. Були потрави, потрави явні, ось все видно перед вуликами. При такій погоді повинна пасіка прямо ревіти. Подивіться, будь ласка, це наша біль.
У селі Веселівка розташована пасіка Миколи Голуба. Каже, офіційно у нього зареєстровані 100 бджолосімей. Минулого тижня вони почали помирати. Зі слів чоловіка, втратив найбільш продуктивних бджіл. Вважає, у липні бджоли потруїлися під час обробки місцевими фермерами полів.
Бджола, яка може зараз літати, в принципі, вся бджола пропала. По моїм підрахункам, відсотків 70-80 дуже постраждали. І наш недоотриманий прибуток дуже значний. Немає мови про заробітки, мова про те, щоб зберегти пасіку на наступний рік.
Житель іншої вулиці Віктор Матвієнко також має зареєстровану пасіку. Каже, у нього бджоли теж почали помирати минулого тижня. Втратив 6 сімей. Попередні підрахунки залишилась одна бджолосім'я.
Робоча пчела пропала. Не співаєш дивитися за по долгу служби і по роботі, в основному служби, бо я зараз служу тут, повернувся з зони бойових дій. Фермери не попереджали під розпис.
Каже, звертався у сільську раду. Щоб встановити причину загибелі бджіл, має за власний рахунок відправити загиблих бджіл та зразки з полів до лабораторії.
15 тисяч. У мене такий великий об'єм пасіки, щоб зробити. Встановити 6 сімей, це 10 тисяч треба. Це те саме, що я заплачу за аналіз.
За тиждень отримали звернення до сільради про отруєння бджіл від 6 пасічників з 14 зареєстрованих. Відправляти на аналіз бджіл власним коштом вони відмовились, тому комісія не зібралася. Повідомлень про обробіток полів у громаді не отримували, пояснив голова Веселівського старостинського округу Михайло Безверхній.
Хто це зробив, нам було невідомо. Ми вже комісію організували, транспорт виділено, Держприродоохорони жде, двигать далі. Давайте їдемо, зараз привозимо. Ну, тут постояли, постояли. А чи виграємо ми, а чи ми щось відсудимо. Ну, саме основне, що дійшло до того, що сказали, що давайте призупиняємо.
Каже, у селі понад 70 людей мають землі в обробітку.
Три основних, які мають землю, а то одноосібники.
Суспільне поспілкувалось з агрономом одного з найбільших господарств у селі. З його слів, у липні жодного обробітку рослин не було.
Ми вирощуємо в основному кукурудзу, соняшник, сою і буває і пшеницю. Процес обробки відбувається пестицидами в нічний час, там, з 8, з 9 вечора і до 5-6 години ранку.
До льоту бджіл, так сказати. О. І якби знайомих пасічників, кого знаємо, попереджаємо. О, ще також сповіщаємо старості, говоримо, знищити бур'яни, хвороби і шкідники. Особливо небезпечно обробляти соняшник в період цвітіння. Ми соняшник в такий період взагалі не обробляємо.
При отруєннях загибель бджіл відбувається протягом доби, пояснив спеціаліст Держпродспоживслужби Анатолій Стойка. На лабораторний аналіз після загибелі бджіл є щонайбільше 2 дні.
Сільська рада на протязі максимум 24 години має зізвати цю комісію і почати працювати. Чому так швидко? Бо токсиканти, які ми обробляли з поля, мають розкладатися. Зразки мають направлятися до лабораторії, якщо вони були відібрані, на протязі одного-двох суток, не пізніше.
Говорить, платити за проведення експертизи у науково-дослідних інститутах мають пасічники. Фермери повинні попередити місцеву владу про обробіток полів за 3 дні.
Попередити всі селищні ради, які знаходяться в радіусі 10 кілометрів від зони обробки. Якщо в паспорті на пасіку не вказана кількість бджолосімей, то при розгляді ситуації по загибелі пчіл їхня інформація про кількість бджолосімей до уваги братися не буде.
Микола Голуб витрачати гроші на експертизу не буде. Каже, пасічники просять тих, хто винен у загибелі бджіл, відшкодувати збитки.
Фермер, який це зробив, прийде і скаже: хлопці, чесно, це я зробив. Давайте якось будемо домовлятися.
Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.